Зустрічайте на цій сцені Тетяна Пилипець.
О-о-о, треба було читати перед тим, як слухати, що про тебе скажуть. Ну, по-перше, в нас тут каста білокросівочників, як ви зауважили. Ми не домовилися, але це про силу. Я, направду, не могла прийти ні з чим з іншим. Хотілося б говорити лише про любов, але буду говорити про силу. Я обіцяла всім, хто дивився мої стріми і мої сторіс, що силу свою принесу. І вона тут. Ну, тут. Не зовсім в кулаці, вона тут. Я обов'язково покажу її тим, хто дослухає мене уважно до кінця, бо моя історія буде незвична. Я не буду сьогодні мотивувати, я буду сьогодні зізнаватися. Насправді, історія моя про силу – це про те, як любити себе такою, як ти є в різних етапах свого життя. Ті, хто мене давно не бачив наживо, а у Фейсбуці ми не завжди такими, якими є насправді, то, напевно, бачить, що я щасливо повернулася до своєї стабільної ваги, з якої я боролася <laughs> і залишила за спиною 47 кілограм, потім повернула їх назад. І, направду, мені було це не дуже комфортно, але підійшов момент, коли я подумала, що сильно я маю бути в будь-який період свого життя, і тоді, коли я тоньша, і тоді, коли я більша. І, звісно, не ця сила тут, так? Бо я не знаю, що б тут мало вміститися, якщо б це було про цю силу. Але так, фізичної сили в мене трохи є, нею не можу поділитися, бо ми тут не пропагуємо насилля. Але силою своєю я завжди думала вибирати і пропагувати те, що я люблю, що роблю. І коли багато років тому я свідомо вийшла з бізнесу, успішного бізнесу, і пішла повністю в менеджмент державний, в культрегерство, те, що в нашій країні аж зараз почало ставати сильним і отримувати свою силу від суспільства. Багато хто навіть з моїх друзів, підтримуючи мене, сумнівався, що це є моєю силою. Багато років я мріяла бути першою в своїй професії. Не так важко до того було прийти насправді, тому цю силу я маю, але принести її тут і показати вам було би надто мало для такої чудової компанії. Далі я шукала силу в своїх чисельних проєктах. Сьогодні мій дорогий друг Михайло багато розказав про мене, і все правда, головне, це правда так і є. Єдине, що обіцяла мені стендап, а він сказав, стендапу не буде. Я так сподівалася вперше в житті постендапити. Так от, коли сталися ці проекти успішними, я відчула неймовірну силу. Ось я директорка такого форуму, ось я директорка такого фестивалю, я запрошую зірок, вони мене здебільшого спочатку не люблять, а потім на руках носять, ну, в силу своїх фізичних можливостей.
І це стало неймовірною силою. Але хіба вона може бути тут в долонці? В жодному разі ні. І, властиво, багато років ці фестивалі мене водили по всьому світу і в 15-му році привели до землі, української землі, нашого східного крила, нашого, як я говорю, східної кімнати нашого великого прекрасного будинку. І я своє серце залишила на Донеччині, на Луганщині. Саме там були, як на мій погляд, найбільш душевні, найбільш неймовірні мої проєкти, які стали частиною мого життя. І я, мандруючи спочатку як військова волонтерка, а потім як людина, яка проводить культурну деокупацію, бо я розуміла, що це моя місія, я відчувала неймовірну силу. І я б з задоволенням зараз з нею ділилася, я не можу її помістити в долоні. Вона надто велика, вона надто безмежна. Любов до всієї своєї країни, але серце зараз там, з багатьох причин, про які я не можу тут говорити. Але одна велика причина на всіх. Там зараз б'ється серце усіх нас. І тому я жила з цією силою і думала, що будуть якісь ще всеукраїнські проекти, можливо, європейські, та ж всесвітні. Ну, в принципі, королівство мені завжди маловато, я планувала якісь галактичні проекти. Але живучи своїми дорогими колежанками, які тут в одному волонтерському об'єднанні з початку Східної війни, 24 лютого 22 року, яке триває для мене і для вас усіх і до сьогодні, інакше б вас тут не було, я вирішила йти до своїх дівчат, щоб вирішити, як жити у цій лютій війні і як залишатись притомному у цьому лютому-лютому. Я прийшла на свою роботу, на площу Ринок 9. В мене була чітка мета віддати своїм колегам, колежанкам, чоловікам і жінкам трудові книги, таке було внутрішнє розпорядження. В мене була літра віскі, і ми випили це віскі, трудові книжки ніхто не забрав, і я не змогла піти до своїх колежанок, тому що коли я спустилася з кабінету, я побачила фоє, яке тільки що було відремонтовано, і великі вхідні двері просто манили до себе, що вже в той чи інший спосіб близько 300 осіб, відомих мені і ні, пробують організувати якусь першу волонтерську діяльність. І я зрозуміла, що звідти я не зможу ні поїхати туди, куди мене кликали, у скандинавські краї, ні піти до дівчат вже і зараз негайно заховатися в їхні затишні обійми, тому що тут вже з'явились люди, які ховались в моїх обіймах. І я дуже потішила, що на той момент я набрала плюс 27, тому що я могла вже більше людей обійняти.
До кінця першого дня ми вичистили міське укриття, яке було буквально в нас у подвір'ї. Потім облаштували своє, зробили перші рамки для лісовичків, які я називала кікіморами на старий лад. А в п'ятницю зранку, 25 лютого, я зрозуміла, що наші рештівки для плетення лісовичків мають бути безконечними. І облаштувала їх на північній стороні площі Ринок, буквально зачепивши сітки на вуличні ліхтарі. Таким чином ми почали жити, жити всі разом. В день на площу Ринок 9 потрапляло до 5 тисяч осіб, просто більше не поміщалося. І мені видавалося, і я часто про це говорила, коли я бачила моменти якогось знечулення або розпачу, я вставала на сходи, голос в мене голосний, без мікрофону, і я говорила: люди, навіть якщо Україна залишиться в цих стінах, ми будемо за неї боротися. І я бачила, що це багатьох надихає. Але насправді ця сила теж була оманлива, тому що десь на початку березня, я вже дату не пригадую, була сирена, ми ходили в укриття і сиділи часто там по двох, по трьох на кріслі. Ну, я зазвичай сиділа по двох на кріслі, і то зі мною вміщався хтось дуже невеликий. І, власне, зі мною на кріслі опинилася дівчина Катя з Харкова, яка дивилась онлайн події вдома, тому що в неї камера спостережень була на будинку, чи на під'їздах кількох її будинку. І ми в прямому ефірі побачили, як загинув її будинок. А я знала, попередньо розмовляючи з Катею, що в неї там старенька бабуся з дідусем і тітка, старша сестра мами. І весь час, коли вона дивилася, як руйнують росіяни її будинок, вона казала: хоч би тітка ушла в магазин. І я зрозуміла, що вся моя сила, в яку я так вірила, і сила, яка мене так тримала, насправді її немає. І від моменту, коли я побачила цю людську трагедію в себе, біля себе на одному кріслі, я знов неначе почала шукати силу. Ну, а це такі дні, це гаряче, це пече, хоча навколо люта, люта зима продовжується. І цю силу треба було віднаходити вже і буквально. Катя через кілька днів поїхала до Німеччини, її тітка залишилась жива, вони з'єдналися. На жаль, бабуся з дідусем загинули. І кілька днів я всіляко очолювала цей рух, до нас приходили іноземні журналісти, і я, як справжня комендантка, так мене назвали в перші дні італійські журналісти, я виходила до всіх іноземних представників преси, щось їм розповідала, а закінчувала розмову завжди приблизно одною фразою. Вони там говорили, що б ви хотіли передати світові або щось таке. Я казала, я хочу світові поспівчувати. Вам конкретно іспанці, вам конкретно італійці, вам індонезійці, вам південнокореанці. Ну, це тих, кого я зараз згадую, екзотичні, щоб вас вразити, що я вам дуже співчуваю. І вони зазвичай з перекладачем спілкувалися.
І мої колеги часто допомагали комунікувати. Вони думали, що, може, не так перекладали, але я повторювала, я вам хочу поспівчувати, тому що ви не українці і ніколи не зможете ні цього прожити, ні цього відчути. І я до сих пір точнісінько так вважаю. Можу тільки поспівчувати тим, хто не відчуває себе українцем або хто ним не є. І ось в такому стані я війшла в роль комендантки, знаєте, спортивний костюм, кепочка з тризубом, нормальний хвостик, немите волосся, тра-та-та, все інше. Думаю, багато жінок мене зрозуміють. Якщо ні, то ні. А якщо так, трошки поплескайте, бо я надіялась бути хедлайнером, но ні, буду перша. І ось наша діяльність підійшла до такого моменту в середині березня, коли з фронту вже почали відписуватися ті, кого ми любимо найбільше. Ми ж бібліотекарі, і волонтерський центр – це теж бібліотека. І військові автори, власне, учасники клубу Всеукраїнського форуму військових письменників, почали відгукувати, що в них все гаразд, що вони на позиціях. А потім я дізналася, що в цього нема бронежилета, у цього нема шолома, тому б додаткову форму, а в того берці на два розміри менші. І ми з підписниками, з їхніми читачами почали таку організувати цільову допомогу. Знаєте, такий фан-клуб. А ми хочемо своєму улюбленому авторові купити берці. І це розпочалося, і буквально через кілька днів, коли вони отримали ці сюрпризи, не очікуючи, мабуть, цього, вони мені синхронно, але в приват, в роздріб, написали приблизно однакові смс, послання, меседжері. Слухай, Пилипець, верни нам нашу Пилипець. Я така, що там, в чому справа? Слухай, вимий голову. Поверни нам Пилипець ту, яка нас надихає. І я так, направду, трошки, я дивилася свої щоденні включення, знаєте, це було серйозно, це виглядало доволі, мені це подобалось, я була в контексті своєї любимої країни. Але потім я зрозуміла, що любима країна – це ті люди, які на тебе звертають увагу. Це люди, яким ти не байдужа, і вони хочуть бачити тебе такою. І я зрозуміла, що за всіх обставин, і куди б мене не закидала професійне і моє особисте життя, моя найголовніша сила – залишатися жінкою. І я на другий день зняла свою улюблену кепку, хоча я з нею не попрощалася, час до часу нею користуюся, вимила голову, пофарбувала в руде волосся, одяглася в якісь речі, які мені нагадували цивільне життя. Принаймні, життя в часі Східної війни, коли я займалась декультурною окупацією і бувала на світських подіях, і одягла свою найголовнішу силу, яка зі мною і зараз. Це моя улюблена червона помада. І зараз, що б я не робила, куди б я не йшла, в спортзал чи на прогулянку, я намагаюсь нанести хоч один мазок цієї помади, тому що вона мене в'яже з тими людьми, яких я надихаю саме як жінка. Жінка в мені і є моєю найбільшою силою. Любіть своїх жінок в собі, навіть якщо ви чоловік. Жінки, плекайте жінок в собі, Іншої сили немає, лише та, яка у вас. Дякую.
Ще, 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 більше, більше, більше у вас, друзі, Тетяна Пилипець, ваші оплески. Так, Тетяна, чекай, чекай, тут ще, по-перше, подарунки ви плещете, я кажу, від кого ж подарунки? Це Юнко, найкращі стелі західного регіону, ваші оплески. Медичний центр «Дельта Мед», виробник сувенірної продукції «Принц Стар», солодкі презенти від Галини Гнатенко, квіти енд декор від Флорі, тренінгова компанія з ораторської майстерності «Агрус», проект «Слово», а також квиток на наступний час історії. Тебе вже є квиток. І дивись, я просто дотичний до однієї події, яка нас з тобою поєднала. Ти казав на початку, що там втратила колись багато кілограмів, зараз щось вернула. Гарна жінка зі мною.
З тобою я втратила 22.
А я з тобою 37. Тому беру з тебе обіцянку, і ще з одного чоловіка там стоїть за Федечкою був з нами. Після перемоги ми йдемо і знов вертаємо. Ну, ти зрозуміла, так?
Це вже буде залежати ще від однієї людини.
Від кого?
Я не можу цього сказати.
Ми здогадалися. Да. Тримай то при собі. Тетяна Пилипець, ваші оплески.
Дякую!